Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо опору і рух тварин і рослин. Пригадай, що тобі відомо про рух тварин. За рухом яких тварин тобі доводилося спостерігати? У багатоклітинних тварин опорою всього тіла чи його окремих частин є скелет. Він може складатися з кісток і розміщуватися всередині тіла тварини, внутрішній скелет, як от у жаби, змії, окуня, лелеки, собаки. Важлива риса скелета цих тварин – міцний і гнучкий хребет. Тварини, які мають хребет, називають хребетними тваринами. Завдяки кісткам і прикріпленим до ним м'язам хребетні тварини або частини їхнього тіла здатні рухатися. У комах, раків, равликів, медуз, червів немає хребта, тому вони належать до безхребетних тварин. За відсутності хребта вони мають інші види опори. У дощового черв'яка її забезпечує порожнина всередині тіла, що заповнена рідиною. Під час руху тіло черв'яка почергово подовжується і стоншується, а потім скорочується і потовщується завдяки роботі різних м'язів. Найбільша комаха, яка трапляється на території України, це жук-олень. Як у всіх жуків, його опорою є міцний зовнішній покрив, що називається зовнішнім скелетом. У рака і краба зовнішній скелет називають панцир. Час від часу тварини скидають зовнішній скелет, линяють. Такі тварини змушені скидати скелет, бо він не розтягується, а тварина росте. Після линяння виростає новий зовнішній скелет, більший за розмірами від попереднього.
За зразком зовнішнього скелета тварин конструктори створили екзоскелет. Він допомагає рухатися людям, які не можуть ходити самостійно через травми чи хвороби. Також екзоскелет дає змогу збільшити можливості людини, піднімати важкі предмети, довше рухатись і не стомлюватися. Уважно подивись відео, запиши назви організмів, які побачиш на відео, і з чим пов'язаний їхній рух. Багато тварин активно рухаються різними способами. Бігають, повзають, стрибають, літають, плавають. У цьому тваринам допомагають органи руху, наприклад, кінцівки, плавці. Так кінь, гепард, собака швидко бігають завдяки довгим кінцівкам з розвиненими м'язами. Рухатись у воді крокодилу допомагає хвіст, а рибам – плавці. Птахи й метелики використовують крила для польоту. У павуків, комах і раків є ходильні ноги, завдяки яким вони рухаються. А от у равлика одна широка нога, тому повзає равлик неспішно. Слиз, що виділяється на нозі під час руху равлика, зменшує тертя і полегшує повзання по різних поверхнях. Шкіра риб також виділяє слиз, що допомагає зменшити тертя під час плавання. Без ніг, крил і плавців рухаються змії. Їхнє повзання забезпечують кілька тисяч добре розвинених м'язів. Восьминіг має вісім щупалець, за допомогою яких може плавати і ходити по дну водойми. Перегляньте відео, яке я вам прикріпив. Виконайте завдання один. Яка інформація в довідці була для тебе новою і несподіваною? Запиши в нотатник. Завдання два. Скориставшись змістом наукової довідки, сформулюй три запитання і постав їх своїм однокласницям чи однокласникам. Пошукове завдання. Користуючись додатковими джерелами інформації, інтернетом, підготуй повідомлення на тему «Тварини-рекордсмени зі швидкості руху». Презентуй його однокласницям і однокласникам.
STEM-дослідження. Тема «Способи руху тварин». Мета дослідження – навчитися самостійно спостерігати за способами руху тварин. Об'єктами спостереження можуть бути тварини з найближчого оточення, домашні тварини, тварини із зоопарку чи ферми. Також можеш скористатися відеоматеріалами про тварин. Послідовність виконання дослідження. Перше. Розглянь зовнішню будову спостережуваних тварин. Які органи руху вони мають? Друге. Упродовж кількох хвилин спостерігай за рухом тварин. Що змушувало їх рухатися? Рухалися до корму, сполохалися, щось помітили тощо. В який спосіб рухалися тварини під час спостереження? Третє. Зроби самостійно висновок про способи та причини руху спостережуваних тварин. У природі наземні рослини зазнають впливу вітру, дощів, снігопадів. Встояти і не зламатися рослинам допомагає стебло. Воно є опорою рослини та фіксує її в просторі. Існують виткі й чіпкі стебла, які обплітають сусідні рослини чи інші тіла. Так рослини забезпечують собі опору і розміщують листки для кращого освітлення сонцем. На картинках ви бачите, як плететься огірок і як оплів бесідку виноград. На великій відстані рухаються завдяки вітру насінини кульбаби, клена, липи. Вони мають пристосування до польоту у формі парашута чи крилець. Ось такий у них своєрідний рух. У деяких рослин можна спостерігати рух квіток під впливом світла й вологи. Якщо достатньо сонячного світла, пелюстки квіток кульбаби і ромашки відкриваються, а якщо кількість світла зменшується або перед дощем, закриваються. Рухи рослин досліджував український науковець Микола Григорович Холодний. Понад сто років тому він з'ясував, що рух і ріст рослин забезпечують певні речовини, які утворюються в їхніх організмах. Це відкриття стало надбанням світової науки. Ім'я науковця присвоєно Інституту ботаніки Національної академії наук України.
Виконайте завдання. Завдання один. Скористайтесь текстом наукової довідки та колажем і розкажіть про рухи рослин. Завдання друге. Зроби висновок, яке значення для рослин має рух. А тепер проведемо STEM-дослідження. Тема «Рух рослин до сонця». Мета дослідження – дослідити рух рослин до сонця. Обладнання. Дві пластикові ємності з ґрунтом, шість насінин квасолі, замочених у воді напередодні, вода, лопаточка або дерев'яна паличка від морозива. Послідовність виконання дослідження. Перше. Вирости рослини квасолі. Друге. Постав на підвіконня ємності з пророщеними рослинами квасолі. Не змінюй їх розташування до завершення спостереження. Пильнуй, щоб ґрунт в ємностях не пересихав. Третє. Щодня спостерігай, як розташовані листки і стебла рослин. За можливості роби фотознімки рослин. Після того, як побачиш чітку зміну їх розташування, припини спостереження. Зафіксуй, скільки днів тривало спостереження. Четверте. Самостійно сформулюй висновок про те, що вдалося дізнатися завдяки дослідженню. Домашнє завдання. Прочитай сторінки сто шістдесят — сто шістдесят шість підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто шістдесят шість. Виконай експерименти із STEM-досліджень нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!